Всім вітання! Сьогодні з вами розглянемо об'єктив для макрозйомки. Якісний, недорогий, але металевий і без автофокусу. Але нам це не завадить. Отже, цей об'єктив випускався з сімдесят дев'ятого по вісімдесят восьмий рік. Він достатньо старий, але е, має непогану оптичну схему і оптичні характеристики, які дають змогу знімати якісне макро, не вкладаючи великих грошей. Цей даний об'єктив можна знайти на е, вторинному ринку від, по ціні від п'яти до семи тисяч гривень десь орієнтовно, в залежності від стану. Отже, цей об'єктив суцільно металевий, достатньо старий, але дуже якісно зібраний, ніяких люфтів взагалі немає. Він просто шматок металу і скла. Має дуже зручне прорезинене кільце для фокусування з плавним ходом та також прорезинене кільце управління діафрагмою з тріщоточкою такою. Що, правда, буде заважати нам знімати відео, ну, трошки, бо тріщоточка, вона трошки тріщить. Отак от, чуєте? Макрооб'єктив, тому тут всі позначки, ну, об'єктив, оскільки зроблений в Японії, ж можна побачити тут е, маркування Japan вибите, воно таке чорне на чорному. Так, по маркуванню. Він, значить, у нас називається повністю Tamron S P, дев'яносто міліметрів, два і п'ять, що свідчить про діафрагму мінімально два і п'ять. І телемакро написано. двадцять сім градусів, це кут огляду, B B R C, M C, що значить це фірмове якесь просвітлення, там Multi-Coated M C, значить. В цьому об'єктиві також є таке поняття раніше було, як Adaptal Mount, це адаптивний байонет. Цей байонет нам дозволяє під'єднати цей об'єктив до будь-якої існуючої системної камери. Nikon, там, Canon, Sony і так далі. От ми зараз бачимо наш цей даний екземпляр йде в комплекті, ну як в комплекті, він просто йшов разом з адаптером під Sony E-mount. Тут от написано Sony Nex, Fotodiox, фірма Tamron Nex, що дозволяє нам поставити цей об'єктив на бездзеркальні системи Sony, такі як шість триста, шість чотириста, шість п'ятсот або Sony A сім, A сім S, A сім два, A сім три і так далі. Отже, цей Adaptal Mount, він цікавий тим, що зберігає робочий відрізок на будь-якій системі, відповідно до різного адаптера, різної довжини. Просто фокальна відстань змінюється, і тому завжди є нескінченність на цьому об'єктиві. Так, світосила два і п'ять у нього мінімальна, але на такій світосилі, коли знімаєш макро, дуже маленька гріб, глибина різкості.
Е, тому для макро краще трошки буде затискати діафрагму, там, хоча б п'ять і шість, там робить вісім. Але на два і п'ять дуже гарна бокешечка виходить. Якщо викрутити об'єктив на максимальну дистанцію, точніше на мінімальну дистанцію фокусування для найбільшого макро, то ми тут бачимо помаранчеві такі позначки. Ці помаранчеві позначки і жовті позначки з іншого боку. Помаранчеві позначки свідчать про те, що якщо ми його використовуємо без додаткового конвертера, то він нам дає змогу отримати максимальний масштаб макрозображення один до двох. А якщо використовувати двократний конвертер, то можна отримати зображення один до одного. І це буде взагалі супермакро. один до одного це, це вже майже мікроскоп. Отже, тепер варто перейти до практичного застосування даної лінзи і побачити, як вона знімає на природі жучків, павучків, слимачків і все, що ви любите, там квіточки, мурашечки. І підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки та коментувати. Дякую. Отже, ми причепили наш Tamron дев'яносто міліметрів два і п'ять макро на Sony а сім три і зараз перейдемо до натурних зйомок різних букашок, комашок та квіточок. Стиковка, стиковка, стиковка. Чпук. Є.